Вітаю вас! П'ятниця, 13 лютого. Знаєте що? Хочу в цьому відео розібрати вчорашню заяву, інтерв'ю, да, Зеленського, де він каже, що я краще не укладу жодної угоди, ніж змушу свій народ прийняти погано. Я готовий продовжувати боротьбу навіть і після 4 років важкої війни. Втрати в Україні вже перевалюють за 2 мільйона людей. Потім він нам про Єрмака щось казав, що я його не звільняв. В мене там, в общем, були якісь там свої причини. Да? Я знаю, що багато з вас після таких заяв, да, Зеленського, що ми готові продовжувати війну, навіть і після 4 років важкої, я знаю, що багато з вас, я знаю ваші думки, я їх просто відчуваю, ваші думки, і знаю, що ви про це думаєте. Деякі підтримують, деякі не підтримують, ну, тут нічого дивного. Що він має на увазі? Має на увазі те, що два варіанти. Зараз в Україні два варіанти. В Україні у нас, да? У нього. Або погодитись на все, що хоче Росія. Це піти з Донбасу, повністю вивести війська, зменшити війська. Стосовно гарантій безпеки ніяких тут іноземних військ, відмовитись від НАТО, Європи і так далі. Ну, в общем, прийняти оці всі умови Росії, прийняти і тоді, да, поїхати, можливо, навіть до Москви і щось там підписати. Оце в нього є такий варіант. А є інший варіант – продовжувати війну. Тому що це, ну, або здай Україну, або продовжуй війну. Таке відчуття, що третього не дано. Ну, ось так. Продовжувати війну можна тільки за умови того, що нам будуть допомагати. Гроші, партнери, зброя і так далі. Ось так. Давайте спитаємо. Це дуже складна, це дуже важка ситуація. Це тупікова ситуація для всіх нас. Навіть не і думати не хочу, що війна буде продовжуватися ще рік або більше. Не хочу навіть про це думати. Всі вже втомилися, нема сил. Я вже мовчу про військових, чесно. Я вже мовчу про тих людей, які живуть близько до кордону, яких кошмарять кожен день. Міста оці. Люди, які повиїжджали з своїх будинків, евакуація. Це все жахливо.
Так, ну давайте спитаємо так. Я, звісно, постараюся відповісти так. Без емоцій, ну, це дуже складна ситуація, важке питання. Як правильно вчинити в цій тупіковій ситуації президенту, українцям, ну, нам всім, Україні, як правильно вчинити Україні в цій тупіковій складній ситуації? А яка в нас ситуація? Продовжувати війну далі або підписати погану угоду і всі умови Росії, капітуляція, здачу території. Чи може є якийсь інший третій варіант? А ну, загалом давайте спитаємо, як Україні вийти з цієї тупікової складної ситуації? Вибір, план, наш дім. Очікують Росія тупік. Ми очікуємо, коли Росія зайде в глухий кут і зайде в тупік. Тому що, бачите, ми в очікуванні, коли Росія зайде в глухий кут, тупік і буде десятка жезлів. Їм буде важко вести війну. Ну, тобто продовження санкцій з боку всіх партнерів, ну і, звісно ж, наших. Удари по НПЗ, склади, і військове, все і так далі. Вибір нашого дому – це чекати, коли в Росії настане складна ситуація і важкі часи. Така відповідь. Боротися за Донбас, за Донецьк. Ось, як і імператор буде за нього боротися, так само і ми будемо боротися. Випадає карта бідності, я це вже казала. Переможе той, в кого буде ресурс, в кого вистачить сил і в кого вистачить ресурсу. І хто витримає, тут ще карта захисту, хто витримає отакий натиск, напор, який зараз відбувається. Ну, відповідь така, що наші в очікуванні, наш дім, вибір, такий план, тобто вибір нашого дому такого плану, що ми в очікуванні, коли Росія зайде в глухий кут і буде їм 10 жезлів, важка ситуація, і карта бідності знов те ж саме випадає. Що я можу зробити? Я вже мільйон разів питала, воно одне й те саме. Ну, давайте по-іншому спитаємо. Покажіть, будь ласка, як має вчинити Зеленський? Як має і правильно саме зараз вчинити президент України Зеленському? Продовжувати війну? Продовжувати війну далі, як він каже. Або підписати погану угоду. Або підписати погану угоду. Або підписати йому погану угоду, або якийсь третій варіант, або щось інше. Як діяти Зеленському, або щось інше. Ну, зараз подивимось. Значить, тут було що? Продовжувати війну далі, правильно?
Значить, оце гроші, це США, це Трамп. Продовжувати війну далі. Ну, продовжувати війну далі, ну, як би вам тут сказати, тут не відповідь і не так, і не ні. Ми без, дивіться, показую як, без США, без підтримки, без зброї ми не зможемо продовжувати війну далі. Якщо є перспектива, що є підтримка партнерів, гроші, зброя, тоді можна продовжувати війну далі. Щоб було за що її продовжувати, щоб було чим відбиватися і захищатися і так далі. Тоді так. А якщо цього нема, тоді ні. Тому що гроші, якщо нема грошей і нема підтримки з боку Трампа, США, тоді повішений. Ні. Продовжувати війну далі. Підписати погану угоду. Ні, погана угода, бачите, зв'язані руки. Ні. Це дуже складне, важке рішення, і тут відповідь ні. Зв'язані руки. Не можу цього зробити. Мене посадять у в'язницю. Я цього не можу зробити, я не можу віддати це, я не можу це підписати, я не можу на це погодитись. В'язниця, зв'язані руки. Або щось третє. Війна, території і захист. Продовжувати далі захищати території. Випадає так. Війна, захист території. Продовжувати далі стояти в захисній позиції. Ну, от скажіть, це що, не тупікова ситуація? Ну, подивіться на це. Це не тупікова ситуація. Це і є тупікова ситуація. Як правильно саме зараз вчинити Зеленському? Як правильно саме зараз вчинити Зеленському? Це стосується війни, угод і так далі. Знов чекати, план. В нас план є. Ми чекаємо чогось. Ми чогось чекаємо. Якоїсь сили чекаємо. Дивіться, ми чекаємо якоїсь сили. В нас має щось таке сильне з'явитися. І тоді Росії 10 мечів. І тоді Росії 10 мечів, і якось це їх змусить зустрітися і щось підписати. Не капітуляцію нашу, а щось інше. Ми в очікувальній позиції, ми чогось чекаємо. Чекаємо якусь силу. Ну, ось така відповідь.